Розглянемо, як виконується додавання та віднімання десяткових дробів. Наприклад, необхідно додати десяткові дроби дві цілих п'ять десятих і нуль цілих двісті шістдесят п'ять тисяч. Згідно правила, це необхідно виконувати слідуючим чином. Спочатку зрівняти в доданках кількість цифр після коми. Тобто у нас після коми в дробовій частині цього дробу одна цифра, а необхідно, щоб було, як і в цього, три цифри. Значить, традиційно використовуємо нулі, додаємо два нулі. Далі записати доданки один під одним так, щоб кожний розряд другого доданка опинився під відповідним розрядом першого доданка. Тобто це додавання в стовпчик. Так як вас учили в початковій школі, так і тут виконуємо. Значить, беремо перший доданок. дві цілих п'ятсот тисяч. Так. Під ним підписуємо другий доданок. Підписувати необхідно так, щоб кома була під комою. Тобто ось я ставлю кому, значить тут нуль цілих, а тут два, шість, п'ять, двісті шістдесят п'ять тисяч. Тобто, щоб десяті були під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними. Далі виконуємо додавання. Так, начебто додаємо натуральні числа. нуль плюс п'ять буде п'ять, нуль плюс шість буде шість, п'ять і два буде сім, зносимо кому, два плюс нуль буде два. Тобто додавання фактично виконується так, начебто ми додаємо дві тисячі п'ятсот і двісті шістдесят п'ять. Тобто натуральні числа. дві тисячі п'ятсот і двісті шістдесят п'ять, це усно можна додати, це буде дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. Далі в отриманому результаті просто кому необхідно поставити під комами доданків. І все. Тобто сюди піде результат дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. Оце буде сума. Для усного рахунку можна, це ж я в стовпчик записував, а для усного рахунку можна так, як з натуральними числами все виконується, без запису в стовпчик. Тобто, коли ви вирівняли е, кількість цифр в дробовій частині, далі ви розглядаєте їх, незважаючи уваги на кому, як ці числа. дві тисячі п'ятсот плюс двісті шістдесят п'ять. п'ятсот і двісті шістдесят п'ять – сімсот шістдесят п'ять, значить дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. дві тисячі сімсот шістдесят п'ять написали, а потім кому раз і поставили. Так, слідуюче віднімання. Віднімання виконується точно так само, як і додавання. Ем, наприклад, необхідно Необхідно знайти там, скажімо, різницю. Тут я зараз запишу дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. Так. Ну, а тепер друге завдання — знайти різницю. Ну, наприклад, нуль цілих п'ятсот шістдесят сім тисячних відняти там нуль цілих двадцять шість сотих. Так. Знову ж таки, вирівнюємо кількість цифр в дробовій частині, дописуючи сюди нуль. А далі віднімаємо, незважаючи увагу на кому, як натуральні числа п'ятсот шістдесят сім мінус двісті шістдесят. Якщо в стовпчик це оформлять, ну, якщо не в стовпчик, то це з кінця сім мінус нуль буде сім. Далі шість мінус шість буде нуль. п'ять мінус два буде три. Ну і не забуваємо про кому. Тут буде ставитися кома, перед нею нуль цілих. Значить, п'ятсот шістдесят сім мінус двісті шістдесят це триста сім. Значить, отримуємо нуль цілих триста сім тисячних. Ну, а тепер покажу, як це в стовпчик буде виконуватися. Тобто ми маємо нуль цілих п'ятсот шістдесят сім тисячних. Від нього віднімаємо нуль цілих двісті шістдесят тисячних. Після того як нуль дописав. Тепер віднімаємо сім мінус нуль сім, шість мінус шість нуль, п'ять мінус два три, ставимо кому, нуль цілих. Ну, отак. Отак виконується віднімання і додавання. Значить, ще раз наголосю, перший крок, якщо дробові частини містять різну кількість е, цифр, то необхідно за рахунок дописування нулів вирівняти кількість цифр. А потім уже виконувати додавання там чи віднімання, не зважаючи уваги на кому, тобто як натуральні числа. Коли ви відняли, далі поставити кому. А в стовпчик, якщо віднімання виконується, то значить також записуємо е, перше і друге число таким чином, щоб відповідні розряди були одне під одним записані, тобто розряд тисячних, сотих, десятих, цілих одиниць. Відняли, записали результат.